Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. І сьогодні ми продовжимо розмову про те, як одна імперія дуже хотіла поділити свою частину світу і нав'язати при цьому мир іншим державам, причому більш сильним, але на своїх імперських умовах. Нічого не нагадує. А мова піде про Японську імперію і про битву при Перл-Харборі, про яку ми почали говорити минулого разу. Отже, нагадаю вам політичну ситуацію, яка склалась того часу. Японія, от начебто застаріла країна, але саме на початку ХХ століття вона знаходиться на підйомі. Вона виграла, феєрично виграла, розбила московитів у російсько-японській війні. Власне, це війна за Корею, битва при Цусімі, можливо, про це якось поговоримо. Вона в стані переможців Першої світової. Але там нав'язується Вашингтонська система миру, котра стосується азійського регіону, не дуже справедливі щодо Японії умови побудови флоту. Про це я детальніше говорив минулого разу, не буду зупинятись. І отже, що виходить? У Японії великі амбіції, але у неї мало ресурсів. А 20 століття, особливо початок 20 століття, це ресурсна база, перш за все, нафта. У неї Японія будує свою експансійну політику на американській нафті, при тому, що головним її конкурентом є Сполучені Штати, і вона хоче нав'язати умови свого японського миру саме Сполученим Штатам. Здавалось, ситуація абсолютно безглузда, ти повністю залежиш від цієї країни. Але японці знайшли, як їм здавалося, знайшли вихід, але цей вихід обернувся для ним, власне, їхнім же крахом. Отже, <clears throat> між Першою і Другою світовою у Японії де брати ресурси? Ресурси, безумовно, брати на материку. І першою жертвою Японії, ну, спочатку стає Корея, але головні арена військових дій розгортається на індокитайському півострові, власне, в Китаї, хоча не лише в Китаї. Японія починає війну проти Китаю. Я розповідав вам про роль рядового Кукуджиру у цій справі. Без того, що до того в Китаї йде громадянська війна між комуністами і націоналістами. Комуністів підтримує Радянський Союз, націоналістів Сполучені Штати Америки. Коли нападає Японія, на диво, комуністи і китайські комуністи і націоналісти, ну, не те, що об'єднуються між собою, але вони перестають різати один одного і починають спільні військові дії проти японського агресора. Причому перший в світі ленд-ліз Сполучені Штати відкривають саме для допомоги китайському уряду Чан Кайши, тих самих націоналістів, котрі потім осіли в Тайвані і сьогодні там донині правлять. Більше того, Сполучені Штати направляють добровольців, в тому числі пілотів. В Китаї воює ескадрилія американських пілотів на американських літаках, літаючі тигри. Тим не менш, Японія захоплює Китай, Японія продовжує свою експансійну агресію, французький Індокитай, тобто В'єтнам, Індонезія, Філіппіни. А справа в тому, що Японії дуже помогли <clears throat> гітлерівська агресія 40-го року, тому що Франція перестає існувати, ну, фактично, і тому французький Індокитай стає, тобто той же В'єтнам, стає легкою здобиччю японців. Те саме з Індонезією, котру контролюють Нідерланди. <clears throat> Нідерланди теж під гітлерівською окупацією. Все це захоплюють японці. Більш того, японці дивляться з великим захватом на пакт Молотова-Ріббентропа. Тепер вони вважають, у них не троїстий союз, нацистська Німеччина, фашистська Італія і, власне, імперська Японія, а союз чотирьох. Плюс ще й Радянський Союз, тому що вони вважають Радянський Союз союзником Гітлера. Ну і, власне, в 39-му році, коли вони вдвох нападають на Польщу, так і є. І тому вже в березні 40-го року Японія підписує акт про ненапад із Радянським Союзом і таким чином входить з ним у союзницькі відносини. І, до речі, нема такого міжнародного акту, який не порушила б Росія, тому що цей пакт про ненапад в 45-му році Радянський Союз порушить, але про це ми поговоримо якось згодом. І ось, у Японії все класно. Щоправда, потім Гітлер нападає на Радянський Союз, це ламає певні плани, але тим не менш у Японії свої інтереси, їй важливий Тихоокеанський регіон, але справа в тому, що в Тихоокеанському регіоні, зокрема у Філіппінах, Філіппіни знаходяться під контролем Сполучених Штатів, і в Тихоокеанський флот Сполучених Штатів забезпечує контроль Сполучених Штатів у цьому регіоні. Це найсильніший противник і вже фактично військовий противник Японії, від якого Японія матеріально залежить і ресурсно, тому що 30% японського експорту – це Сполучені Штати, ну, третина твого зовнішнього ринку на хвилиночку, а 90% нафти в Японії, котра потрібна в тому числі для японського мегафлоту, одного з кращих на той час у світі, можливо, кращого, це американська нафта. Тому Японія рветься до нафтових ресурсів на Борнео. Японії потрібен каучук, а це резина в Індонезії. А для того, щоб забезпечити своє домінування в цьому регіоні, що потрібно? Потрібно укласти якийсь мир, щоб Сполучені Штати визнали контроль Японії над цими регіонами, ну і не конкурували і не здійснювали, власне, свій контроль. При тому, що Японія, ще раз підкреслю, залежить від Сполучених Штатів ресурсно, у всякому разі, на 90% нафти. І там іде доповідь імператору про те, що Японії нафти вистачить на 2 роки, а якщо в умовах війни, то десь роки на півтора максимум. І тому потрібно. Оце генерал-адмірал Ямамото, про якого ми зараз будемо говорити, і про якого я згадував минулого разу, він розуміє, що довгої війни, війни вдовгу Японії проти Сполучених Штатів не виграти. Тому виникає ідея нанести американському флоту удар, причому удар настільки дошкульний, щоб флот американський був просто виведений з Тихоокеанської гри, ну хоча б на півроку. За цей час Японія захоплює все, що вона може захопити, і закріплюється там. А коли американці там відновлять якісь свої сили, сили свого флоту, то чинити їм настільки шалений спротив, що американцям нічого іншого не що їм буде дешевше укласти мир навіть на якихось невигідних, навіть на якихось більш вигідних для Японії умовах. Але цей мир буде вигідніший американцям, аніж воювати. Ну, тому що їм це просто буде дешевше. От такий розрахунок генерала Ямамото, котрий, треба сказати, непогано знав Америку. Да, ось ми бачимо останній прижиттєвий знімок цього зачотного генерала, вибачте, адмірала. Це знімок за 3 години до його смерті. От він вчився в Гарварді. Він знайомий з американською політичною елітою, при тому, що він сам вихідець із бідної самурайської сім'ї. Він бився при Цусімі, і там йому відірвало 2 пальці. І тому японські гейші, а адмірал Ямамото дуже любив японських гейш, от, вони дали йому кличку 80 сен. Ну, як центи і долар, так сени і єна. Адмірал Ямамото, ну, як людина, котра вийшла із бідності, він дуже полюбляв розкіш, а японські гейші – це не лише сексуальні послуги, а це цілий комплекс послуг, в тому числі манікюр. І генерал Ямамото дуже любив манікюр. І За 10 пальців треба було заплатити єну. Але оскільки у Ямамото було 8 пальців, а він, очевидно, що був прижимистий, а такса була один палець 10 сен, то японські гейші єну він, очевидно, що не платив, як за 10. Ну, навіщо платити за 10 пальців, якщо у тебе 8? От, тому японські гейші називали Ямамото 80 сен. Тим не менш, операцію він розробив блискучу. Но з тактичної точки зору, з мілітарної, військової точки зору, наскільки вона була передбачливою стратегічно, ну от про це ми, власне, про це я і веду цю розмову. Більше того, безумовно, після цієї японської експансії в Тихоокеанському регіоні, особливо вже в 40-му, а тим більше в 41-му році, ведуться інтенсивні переговори. На Японію накладають міжнародні санкції. Японія теж, безумовно, вводить санкції проти британців, хоча відбила британський Сингапур, проти, безумовно, американців. Ведуться переговори. Японці, і, щоб ви розуміли, ці переговори ведуться під доктриною миру, тому що японці прагнуть миру. Що з того, що вони захопили величезну частину Тихоокеанського регіону? Ну це ж все заради миру. Я минулого разу посилався вам на доктрину спільного процвітання, яку розробив японський міністр закордонних справ, що усі азійські народи мають жити у братстві, ну тільки під егідою японців, які трошки краще, ніж усі азійські народи, але оскільки вони несуть азійським народам цивілізацію, японський світ, я вам пригадував знамениту фразу, що наука, яку японці говорили іншим, зокрема китайцям, що наука білих довела, що вони походять від обізян, а ми, японці, походимо від богів. Ви обирайте, з ким ви. От, і до чого це я? Що японці погоджуються, наприклад, на американські умови виведення їхніх військ з окупованих регіонів. Вони говорять: окей, ми виведемо війська, безумовно, виведемо, ну знаєте коли? Давайте за 25 років. Дипломатичною мовою це означає ніколи. Знову ж таки, нічого вам не нагадує Стамбульські угоди, давайте відкладемо це питання до 2040-го і оце от усе. Да? В історії дуже багато схожих речей. І от, безумовно, американці на це не погоджуються. Вони висувають японцям, був такий держсекретар Хал. Він, до речі, лідер серед держсекретарів з 34 по 45 рік, 11 років він займав посаду держсекретаря, і, до речі, він здобув Нобелівську премію миру. Хоча там була історія, що він не пустив і переконав Рузвельта не пускати в Сполучені Штати корабель з майже тисячма єврейських біженців із фашистської Німеччини, а це вже було в 40-му році.
І цей корабель завернули назад. Це з єврейською, бізнесовою, культурною елітою, науковою елітою. Їх всіх завернули назад, і вся ця майже 1000 євреїв загинула під час Холокосту. Тим не менше, держсекретарю Халу дали Нобелівську премію миру. От він висуває японцям так звану доктрину Хала, котра покладається в тому, що японці просто виводьте свої війська і давайте повертатись до економічних переговорів, знімати один з одного санкції, якось налагоджити обмін. Японців це, безумовно, не влаштовує, тому що їхня вся політика японської експансії заснована на тому, що на їхній армії, на їхній армії плюс флот. Це дуже важливо, тому що японська армія і флот конкурують один між одним. Більше того, японці свого часу просто влаштували армійський переворот на початку 30-х, привели до влади такий мілітарний уряд, але в цьому уряді конкурують армія і флот, тому що якраз армія в першу чергу хоче війни. А флот, котрий очолював, на цей час очолює адмірал Ямамото, війни не дуже хоче, тому що Ямамото розуміє. І попри те, от тут розумієте, оця дилема політичного військового діяча, якщо хочете, державного мислителя, він розуміє, що ця ідея безперспективна, але тим не менш він розуміє, ну він же ж японець, він же ж патріот, мілітарист, оце от все, Сполучені Штати, з ними потрібно воювати, і він знаходить оце рішення, як можна, єдине можливе рішення, ну, можливо, японцям воно просто не вдалося, хоча воно і не могло вдастись, зараз ми про це будемо говорити. Ну, він знаходить найбільш вірогідне рішення, оцей напад на Перл-Гарбор. Тим не менш, от це, що він не надто, скажімо так, ненавидить Сполучені Штати, призводить до того, що на нього ледь замах не влаштовують, і його призначають не військовим міністром, а адміралом флоту, ну, власне, командувачем флоту, для того, щоб просто флот його охороняв і щоб армійці його не вбили. Ну, це вам про ситуацію в самій Японії. Ну, а те, що армія творила на континенті жахливі речі, нанкінська різанина знаменита, досі не знає, ніхто не знає, скільки в ній китайців було реально вирізано. Два японських офіцери влаштували прилюдне змагання. Це висвічувалося в японських засобах масової інформації, скільки китайських голів своїми катанами вони знесуть. Це вам про миролюбність японців. І от, японці вже перед самим нападом на Перл-Харбор, американці знають, що щось готується. Справа в тому, що американці зламали японський дипломатичний код і японський військовий код. Але справа в тому, що попри те, що вони можуть його розшифрувати, це не означає, що вони розуміють, про що йдеться мова. Тому що, наприклад, знаєте, як віддав наказ про напад на Перл-Гарбор адмірал Ямамото. Він видав флоту, власне, у відкритому ефірі телеграму з текстом, радіограму з текстом «Починайте сходження на гору Ніаяку». Де тут про Перл-Харбор? Ви скільки завгодно можете зламувати японський код і володіти ним краще, ніж японці, але коли вам йдеться про якусь гору, ну, от як це зрозуміти? От, і це до того, що Рузвельту потім закидали, що він знав усе про Перл-Харбор. Доволі конспіративна версія, якщо буде час, ми про неї ще поговоримо. І от, в один момент якось японський флот знімається з якоря, йде в сторону Курил, Курили японські, на хвилиночку, і там зникає. Ну, він зникає не фізично, а вони просто припиняють будь-який радіообмін, от тримають повне радіомовчання. Вони потім від Курил пішли на Перл-Харбор. Американці знають, що готується напад на якусь з їхніх баз. Але, по-перше, цих баз багато. По-друге, вони думають, що японці нападуть все ж таки десь в районі Філіппін, тому що, ну, Філіппіни – це більш актуально, це врешті-решт ближче, тому що до Перл-Гарбора японцям теліпати 6,5 тисячі кілометрів. І великий ризик, що їх можуть засікти навіть не тому, що перехоплять їхню якусь радіограму. Вони до самого Перл-Гарбора от мовчали як партизани, а просто їх фізично можуть засікти. Як це потім, до речі, відбудеться у битві, ні, під час рейду Дулітла, але про це я буду трошки пізніше. І от, японський флот висувається спочатку в строго протилежну сторону від Перл-Гарбора, в район Курил, там зникає, і американці не знають, де він. На всі бази, в тому числі на Перл-Гарбор. От зараз я буду вам говорити про курйозні речі. Ну як? Ну це зараз вони курйозні. Насправді, то ці речі обернулись страшними втратами і людськими життями. Причому якусь дивину творили що американці, що японці. На Перл-Гарборі керує адмірал Кімел. Адміралу Кімел приходить з Білого, з Пентагону радіограма, що готуйтесь, тримайте порох сухим. Але виявляється, що в момент нападу на Перл-Гарбор, от там, де червона позначка стоїть, бачимо, це внутрішня така бухта, і в ній, власне, і розташований американський флот. Так от, на момент нападу на Перл-Гарбор Кімел навіть не встановив підходи до цієї бухти, не встановив проти неї протиторпедні сітки. А протиторпедні сітки для японців це був страшний головняк. Вони проводили безліч експериментів, що як прорвати чи прорізати, якими там засобами оснастити свої їхні японські торпеди, щоб пробити ці протиторпедні сітки, і так і не дійшли. Пробивати протиторпедні сітки їм просто не далось, вони цього не змогли, але справа в тому, що під час їхнього нападу на Перл-Харбор протиторпедні сітки не були встановлені. Тому що Кіммел, потім буде два розслідування проти Кіммела, він ще багато дурниць, ну, нехай буде дурниць, допустив. Йому потім закидали, а він сказав, ну да, ми отримали наказ там тримати порох сухим, але ну, потримали ми порох сухим кілька днів, а японці напали після цього наказу за кілька тижнів. Ми ж не можемо тримати військову базу у військовому стані протягом такого періоду, ну тому що це ж, ну, ми ж війну не оголошували, ми ж живемо за умовами мирного часу. І це дуже важливо, тому що коли японці нападуть, виявиться, що склади з БК зачинені, що зенітні і взагалі всі корабельні стволи розряджені, що ключі знаходяться у якихось старших офіцерів, а ці офіцери знаходяться десь на березі, що американські літаки стоять без бензину і не оснащені, знову ж таки, бойовим комплектом, тобто роззброєні, що цього всього немає. І перший напад, перша атака, вона була на японців на Перл-Гарбор, вона була найбільш руйнівною, тому що американці були повністю не готові. Там ще й кілька, знову ж таки, курйозів було, зараз розповім. Але справа в тому, що, от дивіться, чи дорікати за це адміралу Кіммелу? Його так і не посадили, ну і кар'єра його, безумовно, скінчилась, от, але він був неосудний, тому що він тримав свою військово-морську базу за умовами мирного стану. Що таке ставити протиторпедні сітки? Це там же ж кораблі туди-сюди плавають, це корабель виплив, за ним поставили протиторпедну сітку. Кораблю треба заплисти, треба цю сітку зняти, поставити знову. І так постійно. І тримати от такому бойовому напруженні гарнізон, який знаходиться на розслабоні. Що таке служити на Гаваях або в якому-небудь Мідуеї, про який ми будемо говорити наступного разу? Це просто двотижневий відпочинок на Гаваях, це офіцерська зарплата за 3 роки. А тут американських хлопців з якої-небудь Аризони, простих селюків-реднеків призначають служити на Гаваях, там, рядових матросів, офіцерів, неважливо. Ну, вони безумовно служать, вони виконують якийсь бойовий розпорядок, але у вихідні дні вони всі гульбанять. Японці передбачливо напали в неділю.
Бо знали, що після суботнього відпочинку більшість американських матросів буде з бодуна. Це вони теж врахували. Хитрий Ямамото знав американські норови американського флоту. От. І вони там чилять, відпочивають. Ну да, треба трошки служити, або, мабуть, і не трошки. Але якби Кіммел без якихось видимих загроз просто отак от тижнями тривав свою базу в умовах військового напрягу, коли всі на бойових постах. Ну от хто знає, як до цього поставився б особовий склад. Хоча, наприклад, був абсолютно протилежний приклад. Приклад адмірала Холмсі, який керував знаменитим, легендарним авіаносцем Enterprise. Хто любить серіал «Зоряний шлях» з усіма його францизами, так от це космічний корабель Enterprise, це на честь легендарного авіаносця Enterprise, котрий покрив себе легендарною славою в Другій світовій, і ним певний час керував адмірал Холмсі. От як тільки до Холмсі прийшла радіограма, що тримати порох сухим, що японці щось готують, ми не знаємо де і що, але щось буде. Адмірал Холмсі тут же на авіаносці Enterprise вводить умови військового стану і тримає у військовому стані всю команду, на відміну від адмірала Кіммела на Перл-Гарборі. І причому до адмірала Холмсі підходить один із його офіцерів і говорить: пане адмірал, ви почали особисту війну, хто за це буде відповідати? Холмсі сказав: я буду відповідати. От розумієте, Холмсі не побоявся взяти на себе відповідальність, віддавати військові накази в умовах мирного стану, а Кіммел побоявся. Але юридично закинути йому, ну хто його знає. А от Холмсі, тому що Холмсі муштрував свою команду і ганяв її так, що якби японці не напали, це могло обернутися йому якими-небудь службовими неприємностями, тому що він перевищив службові повноваження. От Холмсі перевищив і вгадав. Кіммел не перевищив і не вгадав, і це обернулося страшною трагедією. Так от, <clears throat> в день нападу на північній стороні Оаху, це звідкиля якраз зайшла японська авіація. Да, от ми якраз бачимо острів Оаху, і звідтіля з півночі підходили японці. Самі японці, сам японський флот, японські авіаносці, вони були за 370, якщо не помиляюсь, кілометрів від самого Перл-Харбору. А в сам Перл-Харбор штурмувала лише японська авіація. І, до речі, знаменитий літак «Зеро» Mitsubishi A6M2 Zero, модель 21 на палубі авіаносця Сікоку. От у всіх фільмах про японську війну, зокрема, Перл-Харбор, знаменитий фільм, який я не рекомендую, терпіти не можу, Битва за Мідуей і найкращий японський фільм Тора, Тора, Тора. Всі японці чомусь літають виключно на Зеро. Зеро, нічого не скажу. До речі, виробництво Міцубіші. Зеро, певно, що найкращий літак тих часів, зокрема в Тихоокеанському регіоні. Це лише потім, десь уже в 43-му, 44-му роках американці зроблять краще. Але справа в тому, що Зеро був не єдиним літаком. Зеро був легким палубним винищувачем. Винищувач – це, безумовно, важливо, але головного вогневого удару завдавали торпедоносці, ну, літаки-торпедоносці і літаки-бомбардувальники, пікірувальники. Загалом треба сказати, що особистий склад японського флоту на той час, ну, при тому, що японський флот, безумовно, не найпотужніший, він поступається британському, американському, він десь на третьому, четвертому місці в світі, німецькому, безумовно, поступається. От, але за якістю, от від трюмних матросів до асів палубної авіації, це, безумовно, найкращий флот у світі. І тому Ямамото, до речі, приймає ще рішення про те, що має бути один удар, але настільки потужний, ще й завдяки якості особового складу. Тому що кращих пілотів, ніж японські, і кращих матросів, ніж японські, на той час в світі просто не було. Скільки б у Перл-Харборі Бен Аффлек із своїм друганом там не літали і не виписували якісь неймовірні вісімки і бозна що, фігури вищого пілотажу, американські пілоти в середньому по палаті просто в рази поступались за якістю японським пілотам. А японські пілоти літали не лише на Зеро, хоча у фільмах показують лише чомусь Зеро. Ну, давайте, пару хвилин залишається. Наступного разу будемо вже говорити про напад безпосередньо на Перл-Гарбор, а зараз про те, що таке пілот палубної авіації. Це на спеціальному літаку з хиткого, ну, умовного, дуже короткого обмеженого аеродрому посеред Тихого океану треба злетіти, знайти такий же якусь посудину, бомбанути її, ну, влучити при цьому в неї, потім повернутись і посадити свій літак на знову ж цю посудину, яку хилитає серед океану. От мені поясняли, як зрозуміти, як бачить авіаносець пілот палубної авіації. Візьміть сірник. Навіть не зубочистку, а сірник, він коротше, і, безумовно, не сірниковий коробок, а сам сірник. І покладіть собі під ноги. Отак, як ви бачите сірник у себе під ногами, отак пілот палубної авіації бачить авіаносець. І йому свій літак на цей авіаносець треба посадити, причому на величезній швидкості. Це аси з асів. Відбір до Японії. Це потім будуть ці вже Як же їх, камікадзе, це вже 43-й, 44-й рік. А на початок війни, про яких камікадзе йдеться мова? Там конкурс до японських пілотів, до японської палубної авіації такий високий. У тебе там зір на 1% не відхиляється від норми, все, ти не годишся. Відбирали кращих з кращих. І вони, треба сказати, показували дива як і майстерності, так і особистої мужності. І на початках при Перл-Харборі американські пілоти просто не могли конкурувати з японцями, хоча там збили кого, хоча реванш американські пілоти взяли при Мідуеї. Про це будемо ще говорити наступного разу вже безпосередньо про напад на Перл-Харбор. Обов'язково побачимось. Слава Україні!